В Коломиї вісім служб таксі. За кермом лише чоловіки. Та є один виняток – Любов Янчій – єдина жінка-таксист в нашому місті. Zhinka в цій сфері вже півроку. дванадцять годин за кермом для неї звичний робочий день. Скаржиться лише на те, що не вистачає часу на власних дітей. Буває й таке, що на службі проводить по шістнадцять-сімнадцять годин. І все це заради того, аби прогодувати трьох хлопчаків. З єдиною в місті жінкою-таксистом познайомилася Юлія Струк.
Любов Янчій, як справжня українська жінка, встигає все – і на двох роботах попрацювати, і здобувати вищу освіту, і виховувати трьох синів. Родом пані Янчій з села Спас, звідти щодня доїжджає на роботу в Коломию. Водіння автомобіля раніше було її хобі, тепер це вже професія.
Ну, я коли прийшла на роботу, я взагалі думала, що не, мене не сприймуть, як що я це. Я, я коли прийшла до директора, зайшла, кажу, ви знаєте, я прийшла до вас, хочу на роботу, але не подумайте, що диспетчером. Кажу, я хочу працювати таксистом. Кажу, прошу не, не, не сміятися. Він каже, чого це все нормально, каже, я нормально це сприймаю і, і можна, можете попробувати. І я попробувала, так лишилася, поки що півроку працюю, все нормально. Чую.
Протягом останніх шести місяців Любов Янчій знають в Коломиї як таксистку. Для початку колеги, а це виключно чоловічий колектив, сприймали її дещо дивакувато. Завжди згадували відомі вислови, а часом і анекдоти про жінку за кермом. Та не минуло і місяця, як пані Янчій знищила всі їхні стереотипи. Тепер в колективі до неї ставляться з повагою. Навіть чоловік Василь Янчій, який теж таксує, в захваті від водіння своєї дружини.
Zhinka їздить віддавно, дев'яносто четвертого року. Їздить нормально. Як для жінки вона дуже нормально їздить. Не всі чоловіки так їздять, як, як моя жінка їздить за кермом.
Її робочий час може розпочатися в п'ятій ранку або ж в першій ночі. Додому жінка може не приходити з роботи й по дванадцять, і по шістнадцять годин. Каже, все б стерпіла, лише частіше бачити дітей. Троє синів, яким сім, дванадцять та шістнадцять років, до професії мами звикли. Старшому навіть заздрять його однолітки, розповідає жінка.
Вдома мої діти взагалі не проти, чоловік теж, ми поговорили на цю тему. Ніхто, ніхто не проти того, що я працюю. Наоборот, старший син то каже, що хлопці там йому завидують, що мама у нього така, що працює на такій роботі.
Окрім того, що пані Янчій таксує, жінка ще й працює провідником в Івано-Франківську. Попри це, вчиться в Галицькому університеті на економіста. Жартуючи, каже, нарешті буде професія за освітою. Та як би там не було, її улюблена робота – водіння автомобіля. І не дивно буде, якщо з часом жінка створить власну фірму, де таксистами працюватимуть виключно жінки.